Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Таранушка Владимир Павлович і проект «Схуднення для всіх». Я запрошую вас всіх на марафон. Вчора ми вийшли з таким проханням, щоб люди, які мають гроші, які мають владу, зв'язки, нам допомогли. Кому нам? Це тим, хто не може сплатити цю суму. Сума еквівалент десяти доларів США. Це якщо ви сплатите чітко до першого червня. Ну, хочу всіх заспокоїти. Платять уже добре. Ідея наступна, шановні, я вже вам говорив. Не заплатиш, не отримаєш результату. Я можу даже удвоїти вашу суму зі своєї сторони, якщо ви зареєструєтесь, значить, станете на ваги, значить, запишете результат і напишете мені про те, що ви не будете платити і самі за допомогою своїх знань ви отримаєте результат. Схуднення, да, тобто схуднення. Я сміюся, тому що, друзі, так воно не працює. Не в моїй жадності діло. Діло в тому, що є інші закони. І оці закони ми вам продемонструємо. Розумієте, да? Саме головне, щоб ви з себе викинули дурня. Розумієте, в чому фішка? Тому що, ну, от давайте таку схему. Зібралися три. Это дієтолог, нутриціолог і хірург, який там, значить, вирізає, оперує оцю жирову прослойку. Да. І ось вони думають это. Да, всі вони спеціалісти, лідери мнений, так говорится. И вот э, вони начинают вот этот пинг-понг. Значит, ой, ви знаєте, а я був у хірурга, хірург мені хоче там щось отрізати. Да, а хірург говорить, да, після того, як я отріжу это, вам нужно ще буде соблюдать дієту, особий режим. Это. Ну, прекрасно. А ви знаєте, у мене є знайома людина, дуже досвідчена, значить, там, вітамінолог, это, Сходіть до нього. А там же спеціалісти, розумієте, ви попадаєте на конвейер. І ви зі своїм мнением просто не можете відповідати на їх професійні запитання. Потім, значить, не поміг нутриціолог, не, не поміг дієтолог, ще якесь каскадне схуднення, схуднення по групі крові. Да, то есть вас с вашей проблемой будуть швирять із точки А до точки Б. Да, головне – це предоплата, предоплата, предоплата. А я вам пропоную мізерну оплату, а потім супроводження. Понимаєте? І я вам розкажу, хто на чому робить гроші. Но прежде чим ви повинні виконати, викинути з себе дурня. Як виглядає дурень? І так, у мене є таблетка, яка допоможе вам схуднути. Гербалайф. Помните, по сто доларів кидали і вперед. Кремльовська таблетка, потім, значить, оздоровчий біг. Это. Да. І у вас просто-напросто отака голова від переінформації. А вам потрібно звернути увагу на інші показники. Тобто, ваше самопочуття. Розумієте? Вот какой вы по жизни? Если вы по жизни, как говорится, горобця в поле загоняю. Ну так зачем вам я, нутрициолог, это? Живите в этом ресурсном режиме. Понимаете? Если вы счастливы, бодры, утром подъем, зарядка, все, элементы здоровой жизни. Конечно, ви все це будете контролювати. І так, друзі, що я хочу сказати? Я вам хочу сказати, якщо б це так було просто, це так, то не було б цих всіх врачів. І саме головне, у вас не було б цієї пишної краси. Ну, ну це не пишна краса, це навіть не естетичність уже. Це, ви повинні розуміти, що зайва вага у розмірі десять відсотків від ідеальної Я вже вам говорив, вирахуйте ідеально. Потім десять відсотків вверх — це вже хвороба. Ну, звісно, не у нас, да, а в Соединенных Штатах Америки. Людина, яка має плюс десять відсотків до своєї ідеальної ваги, уже хвороба. А значить, оце прорахуйте і зразу задайте питання, що робити. Робіть все, що вважаєте за потрібне, але контролюйте, куди, як у вас це виходить. Самопочуття. Розумієте? От давайте мій приклад. Ми вже з вами зустрічаємося, мабуть, п'ятий день. Давайте подивимось мою вагу. Запускаємо веси, знімаю майку і вісімдесят один і два. вісімдесят один і два. А перед цим, напередодні, я знімав відео, коли казав, качаємо вагу. Так я накачав там на два кілограми. Що це означає? Це означає, мій ідеальний вес, вес вісімдесят кілограм і плюс-мінус вверх-вниз це нормальні качелі. Зараз в мене вісімдесят один і два, там півтора кілограма. Да. Значить, оце водою можна заповнити. Розумієте? Тобто плюс-мінус два кілограма мене не повинно хвилювати і насторожувати. І так, підводимо підсумки. Кожен день в один і той же час після ранкового туалету випорожнень всіх відкриваєте дневник і заміряєте. Вагу записав. Талія записав. Спінером можете не крутити, не заспокоїть, повірте.
Це бізнес цікавий. Індекс маси тіла, значить, це сучасний коридор. Но я його не рекомендую застосовувати. Хочете зекономити? Ну, хорошо. Давайте зекономимо на е, сантиметровій стрічці нельзя, ваги нельзя. Ну, оцей диск не отримаємо. Візьмемо рост в сантиметрах і віднімемо сто. Нормально. Але кожен день, будь ласка, контроль. Шановні друзі, значить, є дуже приємна новина. Наші спонсори запропонували допомогу, і вони готові прийняти та підтримати нас, щоб марафон був не тільки в червні, а також і в липні, і в, ну, червень, другий місяць, липень і серпень. Да, це по-українськи. Червень, липень. До кожного числа, якщо ви не заплатите до першого червня еквівалент десять доларів США, приходите і на сам марафон, і ми з вами ведемо бесіду. Тобто ваші плани, скільки вам можна скинути для того, щоб не зробити з себе дурня. Зараз даю цінну інформацію. За неділю не більше, за неділю, за тиждень не більше чотириста-сімсот грам. Як у, як у кого піде. Розумієте? Тобто на місяць ви йдете на марафон, і ми плануємо з, по максимуму це два і вісім кілограма. Ну, максимум три. Не більше. Не робимо з себе дурня. Все, друзі, повірте, значить, дуже гарна ініціатива. Ми залишаємось з вами протягом трьох місяців літа. Спішіть, оплачуйте, повірте, група малокомплектна, не більше двадцяти п'яти чоловік. Да, будуть особі випадки, там хвороби, і все це ми вже будемо домовлятися окремо, індивідуально. Всім привіт! Я думаю, що всі, хто з нами,